Ви бачите за мною цифру 100. Це 100-й лазньо-пральний комплекс, який ця команда, яка вдень і вночі на нашому власному виробництві виробляє лазні і пральні. А це означає, що 60 тисяч українських воїнів, солдатів і офіцерів, вони мають можливість в бойових умовах помитися, попратися і відчути себе з дуже гарним настроєм.
Ну, бані завжди потрібні, на фронті вони потрібні, дуже потрібні. Людям треба помитися, постиратися хорошо.
Тут виставлені 13 комплексів. Ми в понеділок передаємо вже 103-ю баню. І зупинятися не збираємося, тому що це гарантує ця команда. Ми з фонду гарантуємо продовження фінансування. А від